Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я заграю для вас сингл Dernière Danse французької співачки Indila. Він з'явився у продажу ще у 2013 році, а кліп на цю пісню знімався в Парижі. Але до травня 2023 року це відео набрало 1 мільярд переглядів на Ютюб. Якщо вам будуть потрібні ноти, напишіть мені на цю імейл-адресу, і я вам їх вишлю. Також підписуйтесь на мій канал і натискайте на дзвіночок. Цим ви мотивуєте мене знімати для вас нові відео і точно не пропустите наступні випуски.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобалась ця пісня і ви захочете вивчити її разом зі мною. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових випусках!